Коль, вітаю, дякую, що ти приєднався до нас.
Вітаю.
В тебе позивний «Пітон».
Так.
Розкажи походження.
У 18-му році, коли я вперше підписав контракт і попав до Збройних сил України, я проходив навчання на стрільця в 199-му навчальному центрі десантно-штурмових військ. І от там був заступник командира частини, я вже не пам'ятаю його прізвище, але він такий говорить, хто навчав. А, я приїхав в спортивному костюмі, кадетський корпус сумський, отакі у мене там надписи були красиві. І здавав непосредственно вже як воно правильно, екзамени вже в цьому костюмі. І він такий: я колись в свої роки поступав там в вищий навчальний заклад на офіцера, і це кадети ваші, типу, нас всіх отталкували, тому що вони були в пріоритеті, і ми їх називали пітонами. І він мені такий: ти будеш пітон, я такий: sorry, yes, sir.
Клас.
Род військ був десантно-штурмові війська. Перша моя посада була — це стрілець, помічник гранатометника в роті охорони. До повномасштабного вторгнення проходив військову службу за контрактом в військовій частині 135-му окремому батальйоні управління КДШВ, але потім зрозумів, що це не моє, і перевівся до 132-го окремого розвідувального батальйону, також ДШВ. І в складі цього батальйону виїхав на свою першу ротацію в Сєвєродонецьк. А знаходились ми, стояли, держали, утримували позиції населений пункт Трьохізбенка. І там майже 3 місяці я знаходився безпроривно і виконував бойові завдання в складі першої штурмової роти, грубо говоря. У мене така була специфічна посада, тому що тоді якби всі на БПЛА, ніхто не давав ніяких надій, і там воно просто виконувалося як розвідувальне, політали крилом. І в мене була посада дешифрувальник секретних матеріалів з безпілотних авіаційних комплексів, але я фахові навчання в цьому напрямку не проходив, тому що мені було інтересно десь полізти, там щось наробити шкоди кацапам, ще щось там, то есть, ну, більше піхотні моменти мені подобались. Але зараз взагалі БПЛА топчик. <laughs> Ну, дивіться, в 2020-19 році це було перш за все розвідка. Своєчасне виявлення важкої техніки, артилерії та скупчення особового складу в тилах противника. Ми залітали там на 15, на 20 кілометрів, це було тоді, казалось, вау. Розвідували, знаходили, але ж там якісь договоренності непонятні, забороняли уражати їх. Ну, я знаю один підрозділ, не буду казати конкретно який, тому що, ну, я думаю, це не потрібно, але хлопці працювали уже тоді ударними дронами гексакоптерного типу і досить непогано уражали цілі. Я був вдома, я тільки звільнився з військ 12 лютого.
А, да, це, до речі.
Славнозвісної 30-ї механізованої бригади, розвідувальна рота.
Був вдома, мене будить батько, каже: "Вставай, поїхали на заправку, будемо зараз заправляти машини, будемо це, і війна почалася". Я на нього такий подивився, кажу: "Па, закрий двері з тої сторони". Потім вже чую, що тривога, починає кричати, починаю розуміти, що це все-таки реалії, а не сон. Ну, поначалу було хаос, ніхто непонятно нікуди, хто куди біжить, хто що робить, таке все суматоха. Потім уже потихеньку почали якось орієнтуватися, де отримати зброю, що куди робити. Потім вже з'явилися ці, так сказати, махновські банди. Кожна відповідала за свою якусь там територію, за свій район там, і вже працювали так. Ну, в Ромни вони сильно не заходили, але все-таки було пару боїв таких, не прям дуже, як сказати, жорстких, але ми їм дали зрозуміти, що сюди нічого сунуться. До лав 152-го батальйону я прийшов десь 9 травня офіційно вже. Я був кулеметником, їздив на пікапі з утьосом трофейним, тобто шахід-мобілі ці. Але потім я отримав ПКМ, вже з ПКМ там виконував завдання на Краснопільському району. Рік ми пробули тут, і потім уже під час уже перебування на кордоні я поїхав до Польщі, навчався на розмінування, мінування, на розмінування вибухових пристроїв, класифікація СВП, ВНВ, тобто нерозірвані боєприпаси, які залишилися там на полі битви після вже відведення, чи як там воно там правильно, я вже не пам'ятаю. Просив, щоб мене навчили мінувати всяким оцим приколом, але Женевські конвенції не дозволяють, то я, коротше, навчився послідовно, з той же, получається, з той же самої послідовністю, тільки наоборот, мінувати. Потім у нас почали розвивати рух FPV, і я вже потихеньку почав розвиватися в цьому русі сам, десь до когось позвонив, хтось щось підсказав, хтось щось показав. І отак воно постепенно, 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 і на даний час вже нормально. Ну, допустим, якщо брати 2023 рік, кінець 2022 року, коли це все тільки починало розвиватися, то есть тільки появлятися, то в одну калітку вигравали ми. Але зараз Кацап поставив це все на рейки заводів, і в них заводи 24 на 8 працюють. І, то есть, да, в них дрони там сомнительного качества, да, у них там погані відеопередавачі, да, у них там погані якісь мотори, але вони давлять масою. Їх масово. Якщо у нас, допустим, більшість коптерів, які видають FPV-дронів, вони йдуть більш-менш качественні, то в росіян вони якісь, ну, ми їх навіть на запчасті собі не забираємо, тому що там нема що витягнути з них. Але ж, опять-таки, вони давлять масою.
Це є. На даний час дрони гексакоптерного типу, типу «Вампір», типу «Кажан», типу хевішотів, ну, то есть агрокоптери, які перероблені під ударні БПЛА. Да, ми їх в одну калітку виграємо тут. Тут питань немає. В них вони якось. Ну, зачем їм, допустим, создавати якусь бабу-ягу, якщо вони можуть кинути КАБ? Соотношення.
Угу.
Ну, можу розповісти про колону, яку ми били. Це був наш перший бойовий досвід по роботі по колонам і по техніці взагалом.
Колона, скільки одиниць, чого?
Я вже не пам'ятаю, яке там кількість одиниць є, було. Ну, там було досить багато бронетехніки, як починає як танки, які, кстати, азовці потім пізданули. Він називався Голіаф Т-72Б3, він там 2022 року росіяни просто поставили на нього величезний ребік і їм взагалі не допоміг. І він просто з'їв їхні акумулятори. Азов пройшов вечором, подивилися, акумулятори розряжені. На санках ночі на слідчу притягли, вкинули джирки і втекли на ньому. Да, це навіть є у них в інтерв'ю, як вони його крали. Один танк ми загуслили, це 100%, він заховався, там багато було набито техніки, вже попалено ще до цього, до штурму масового. Він заховався і прикидався, типу він вже все, вже своє відпрацював, але ми так пролітаємо FPV-шкою і так вже в самий конець бачимо, що він робить постріл, розворачуємося на гуслю, і далі арта його допрацювала вже більш точними ураженнями і мощнішими боєприпасами. Ось, в принципі, на Лимані це був наш перший бойовий досвід нашого батальйону, такий, що прям ощутимий. І перший досвід саме вже по використанню БПЛА ударних та розвідувальних. Ну, більш перевага була за мавіками, тому що там більше бої йшли в густо заселеному, ой, засадженої такої посадці. І там вони були в норах, і відеозв'язок там не дозволяв опускатися нижче. Тобто це більше воно було як на психологічному рівні ми працювали. Тобто ми їх держали, вони розуміли, що тут є FPV, що нічого шаромижиться. І, то есть, але хлопці з мавіками працювали там досить добре. Досить багато вони там їх наклепали. Ми для них навіть спеціально там БК розробляли, і вони там уже, що кацапи в перехватах, блядь, що це таке, блядь, ну, ебашит, блядь, там. Ну, якщо кацап кричить, то українець улибається. Ось, якось так. Це все залежить від напрямку. Залежить від напрямку і залежить від того, який реб. Реб можна в консервну банку підключити два проводи і казати, що це реб, а чи буде він дійсний, насамперед, незрозуміло. Тобто ребами то вони затягнуті, ребів у них багато, але, як казав мій побратим, який, так сказати, перед цим давав інтерв'ю, я знаю лазейки.
На Лимані мені дуже заважали каби. Просто морально дуже заважали каби. В принципі, там ота арта, гради, оте все, там міномети, воно все таке чепуха. А от коли каби прилітають, то це ти коли чуєш, там, що летять каби у вашому напрямку, то ти вже бігаєш, не знаєш, куди тобі діться. Ну, таке воно, блін, собі двояке ощущення. Коли ми приїхали на Куп'янський напрямок, переїхали, необразовані пітекантропи ходили по ту сторону річки, там, блін, факи тикали, щось там милися з етими. Ми такі: комцумонен, в трусах уже пре через усе поле, він не знає, куди йому діться, блін. Спочатку там на мопедах щось вони каталися, там, блін, вообще, блін, там у них прям столови були, блін, умивальники з мавіками, мавік фіксує, ми вже туди впівішечкою летим, добрий день. Ну, вони почали затягуватися ребами, бо реби у них перед цим там не було, як тільки ми туди заїхали. Вони почали затягуватися ребами, ми такі: ага, отут реб прихватує, з цієї сторони залітаємо, реб прихватує, так летиш, реб прихватує, ага, хата. Фугас в кришу, запальничка на чердак, все, реб немає, ми вулицю випалили к чортовій матері, і все нормально. І так працювали, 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 допоки там почалась вже більш серйозна движуха. Якось так. Ну, сама головна мотивація — це мої рідні, близькі, брати, сестри, дружина, матір, батько. І друга немаловажна мотивація. Ну, якщо я, допустимо, зараз опущу руки і піду, то хто поведе хлопців? І хто буде з ними поруч? Це найбільша мотивація. Ну, просто 3 роки прожити, проїсти з однієї тарілки, і зараз так от їх взять, кинуть, то якось тоді буде давить. Та не треба боятися війни. Ну да, і це великий ризик для твого здоров'я, для твого життя, але ну, загинуть можна на гражданці. Тим паче нинішній час, шахеди, ракети, каби, якісь всяка така. Я, допустим, коли приїжджаю у відпустку додому, я живу на п'ятому поверсі, углова квартира, летить той шахед, і я такий думаю, чи куди його діватися? Там ти хоч знаєш, откуда воно прилітає, а тут воно літає звідусіля, такий вообще безпорядок якийсь, блін, ну, стрьомно. Не бійтеся йти в війська. Якщо у вас є якісь можливості там, або розуміння, і правильне використання того ж самого паяльника, того ж самого там якісь, можливо, хтось працював колись на кар'єрах з мінно-вибуховими. В армії на вас по-любому знайдуть якусь примінення, щоб максимально витягнути з вас КПД, тобто, щоб ви максимально були ефективно задіяні. В принципі, якщо є бажання в кого там служити в підрозділах БПЛА, ви просто можете зайти на Сайт 152-го батальйону, подати заявку, і ваша заявка буде розглянута, і вас приймуть на ту посаду, на яку ви, чим ви хочете займатися. Хочете Баба Ягой ганять кацапів, будете Баба Ягой ганять кацапів. Хочете FPV-шками дамбіть бамбас, будете дамбіть бамбас. Хочете мавіками їх задрачувати, будемо мавіками задрачувати. Тобто, хочете сидіть, крутить бика, бо у вас є хист до цього, там, розбирати різні снаряди, там, перероблювати їх в інші там, якісь вибухові пристрої, які в подальшому будуть використовуватися з дронами. Питань немає, якщо такі посади сідаєте, крутите, ви не будете на самій лінії фронту, або там візьмете паяльник і будете робити ці дрони, ремонтувати їх, або там перероблювати їх. Ну, тобто на всі ваканти, на всі бажання є професія. І треба виконувати. Тому що, як сказав боєць правого сектору, наймолодший оборонець ДАП, він сумчанин, до речі, Сергій Табала, Сєвєр, хто як не ми, коли як не зараз. Мрія моя. Забрати дружину і гайнуть куди-небудь подальше.